З одинадцятого по тринадцяте лютого в Київекспоплазі відбулася виставка «Зернові технології дві тисячі п'ятнадцять». Цей захід збирає як сільгоспвиробників зі всієї України, так і тих, хто забезпечує їх ресурсами, необхідними для ведення аграрного бізнесу. Група компаній «МАЇС» – один із лідерів в Україні з виробництва насіння кукурудзи. На експозиції її фахівці представили гібриди як уже відомі сільгоспвиробникам, так і нові.
На протязі сезону, літом, осінню, ми зустрічалися в наш, з нашими партнерами на їхніх полях чудових. І багато господарств відмічало, що їм подобається гібрид Моніка, гібрид Новий, Атракт, Бігстар. І слід відмітити, що на сьогоднішній день виділився в реалізації досить такий відомий гібрид, покращена Моніка, гібрид Новий. Він опережає всіх по продажах десь у два-три рази. Із новинок наших це гібрид Берека. Гібрид з досить великим потенціалом для півдня нашої області. В інституті А П В, ось наші колеги з Кіровограда, два роки назад він зайняв перше місце по урожайності, сто сімдесят один центнер, він був на першому місці на Кіровоградщині.
Головне для аграрія – зменшення затрат на вирощування культур. Гібриди від черкаського МАЇСа, крім того, що доступні за ціною, щороку стабільно забезпечують високі ужинки.
Для Вінниччини, звичайно, багатьом сподобався цей гібрид новий, ФАО триста тридцять, хорошо скидає вологу, потенціал його сто сорок п'ять центнерів, сто центнерів для нього це звичайний стабільний е, такий результат. Гібрид зубовидний, гібрид Берека – це для півдня області, е, гібрид має високу теж стартовий ріст, е, потенціал. Всі гібриди відносяться до простих гібридів, тобто вони повністю конкурують з кращими закордонними гібридами. Но якщо брати сьогоднішню цінову політику, у нас ціни завжди в гривнях, ціни доступні до сільгоспвиробників. Через то по продажам, звичайно, у нас значно вищі продажі, чим були в минулому сезоні, незважаючи на таку складну ситуацію фінансову.